Слава Богу! Божа церква, брати і сестри дорогі, дав Бог для нас цей чудовий день. І тут уже ніхто не може сказати, що сонце пече чи дощ обливає. Ну, причини особої такої немає, щоб не піти на собрання. І хто мав бажання, знайшов можливість і прийшли разом прославити нашого Господа, який спас нас від наших гріхів, приготував для нас прекрасне місце, вічні оселі. А поки ми живемо на землі, дарував для нас цю світлу одежу, яку ми маємо зберегти до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Буду читати ту подію, про яку сьогодні було зазначено. І ми згадуємо про Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Наш Христос воскрес, пройшло сорок днів, і Він вознісся. І далі ще десять днів учні чекали тієї обітниці, коли Господь виконав ту обітницю і послав Духа Святого для своєї церкви. Читаю Господнє Слово, Євангеліє від Луки. Прочитаю текст трошки більше і будемо молитися, просити Божого благословіння на це собрання. Останній розділ Євангелія від Луки, двадцять четвертий, з тринадцятого віршика і до кінця глави. Того ж дня двоє з них йшли в село, що було стадій за шістдесят від Єрусалима, і звалося Еммаус. І розмовляли між собою про всі ці події. Коли ж вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але очі їхні були стримані, так що вони не впізнали Його. Він же сказав до них: про що ви сперечаєтесь між собою, йдучи, і чим ви засмучені? Один з них, на ім'я Клеопа, сказав йому у відповідь: невже ти один з тих, що прийшли до Єрусалима, не знаєш, що сталося в цьому цими днями?
І сказав їм: а що саме? Вони відповіли йому: про Ісуса Назарянина, який був мужем пророком, сильний ділом і словом перед Богом і всіма людьми. Як видали його первосвященники і начальники наші для засудження на смерть, і розіп'яли його, ми ж сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїль. До того ж сьогодні вже третій день, як усе це сталося, та ще й налякали нас деякі жінки з наших, які вранці були біля гробу, і не знайшли тіла його, і, прийшовши, розповіли, що вони бачили і явлення ангелів, які говорили, що він живий. І пішли деякі з наших до гробу, і знайшли так, як жінки говорили, а самого ж не бачили. Тоді він сказав їм: О, нерозумні і мляві серцем, щоб вірувати в усе, що говорили пророки! Чи не так же належало постраждати Христу і увійти в славу свою? І, почавши від Мойсея і від усіх пророків, пояснював їм сказане про нього у всьому Писанні. І наблизились вони до того села, куди йшли. І він робив вигляд, що хоче йти далі. А вони затримували його, кажучи: залишся з нами, бо вже вечоріє і день закінчується. І він увійшов і залишився з ними. І коли він возлежав з ними, то взяв хліб, благословив, переломив і подав їм. У них же відкрилися очі, і вони впізнали його. Але він став невидимим для них. І вони казали один одному: чи ж не палало в нас серце наше, коли він говорив нам у дорозі, коли пояснював нам Писання? І, вставши тієї ж години, повернулися до Єрусалима і знайшли разом одинадцятьох і тих, що були з ними, які говорили, що Господь воістину воскрес і явився Симонові. І вони розповіли, що було в дорозі, і як вони його впізнали у переломленні хліба. Коли вони про це ще говорили, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!»
Вони схвилювалися і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але він сказав їм: чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите, у мене. І, сказавши це, показав їм руки, ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили і дивувалися, він сказав їм: чи маєте тут якусь їжу? Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед. І, взявши, їв перед ними, і сказав їм: ось ті слова, що я говорив вам, коли ще був з вами, як належить справдитися всьому написаному про мене в законі Мойсеєвому і пророках та псалмах. Тоді розкрив їм розум до розуміння Писання. І сказав їм: так написано і так належало пострадати Христу і воскреснути з мертвих на третій день, і щоб проповідувалося в Його ім'я покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтесь у місті Єрусалимі, доки не сповниться, не сповнитеся силою з неба. І вивів їх до Віфанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від, від них і вознісся на небо. Вони ж, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь. Слава Богу! Ми прочитали великий відривок, великий текст Божого Слова. Хочеться особливу увагу звернути на деякі слова. тридцять другий віршик. І вони казали одне один одному: чи ж не палало в нас серце, коли він говорив нам у дорозі і коли пояснював нам Писання? Ми прийшли на це собрання Послухати, що скаже мені Господь. Я думаю, що в кожного в серці було таке щире бажання, представши перед Богом ще вранці: Господи, пошли Твоє Слово для мене. Не для друга, не для брата, не для сестри. Господи, пошли для мене Твоє Слово. Я хочу і надальше збудовуватись, виростати, щоби удосконалюватись і чекати мого Господа, чекати зустрічі з Ним. І, як я вже говорив, зберегти ту одежу, яку Господь дав для кожного, хто до нього прийшов. Дав ту, той білий віссон. Як зберегти? Як, як наше серце приготовлено для того, щоб Господь вкладав своє слово в наше серце? Як ми прочитали, учні йшли з Єрусалима в розпачі. Що ж то таке? Ми надіялись, а ми вже думали, що вже ось, уже визволення прийшло, Божий Син прийшов, визволить нас. А ми надіялись було. А хіба ж ти не знаєш, що сталося? Які події сталися? Який в нас був, який в нас був чоловік, пророк? Він був сильний в ділі, в слові. І перед Богом, і між людьми. І коли вже Христос став роз'яснювати Писання, вони слухали. Вони слухали. Вони, здавалося б, вже знали це. Вони ж читали закон, читали пророків, псалми, вони все це читали, вони знали Слово. Вони знали Тору. Вони знали Слово. А тут Ісус направляє їхні думки, їхнє серце в той потрібний напрямок. І каже, не пала, чи не палало наше серце, коли Він пояснював нам Писання? Коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми його читаємо, що робиться з нашим серцем?
Чи не палає моє серце, коли я слухаю слова Божі? Коли я слухаю, коли я читаю, коли я слухаю Божі слова, що робиться з моїм серцем? Чи воно черстве, закам'яніле, прочитав, ну, книжка, книжка, слова, слова, букви. І все слова Божі, коли вони входять в серце, вони роблять роботу. Тому що це живі слова. Це діючі слова. Це не просто слова. Учні казали, наше серце палало. Він пояснював, як це треба розуміти, ось ті всі писання. А їхнє серце палає. Їхнє серце горить, приймає серце Слово Господа. Дуже хочеться, щоб моє серце і ваше серце, воно було, було жаждоще, щоб воно горіло, коли проголошується Господнє Слово. Коли Господь говорить до нас. Та як зараз ми згадуємо це свято Вознесіння Господня, якби тільки учні побачили, Христос вознісся, ну все, все, вже його немає, все. Але каже, ідіть, ідіть і чекайте. Чекайте тієї обітниці. Вони, коли Ісус був з ними, коли явився, сказав, мир вам! Показав руки, показав ноги. Це я, це я. Не треба вам вже в якихось загадках, догадках блукати. А це я. І це я вам говорю слово, щоб ваше серце, воно, щоб воно палало, щоб воно мало радість, радість не просту, не земну, не тілесну радість, а небесну радість.
Щоб ми могли тішитися в нашому Господі, щоб наш розум був відкритий. Тоді розкрив він їм розум до розуміння Писання. Чи ми все розуміємо те, що говорить для нас Господь? Особливу увагу на ці, на ці два віршика я звертаю. Особливу увагу. Чи палає серце моє, коли я слухаю Боже Слово? І чи, чи вже, вже моє серце, мій розум відкритий, щоб я приймав Боже Слово? А може ще закрите серце. Христос стоїть, стукає. Ось я стою, стукаю біля дверей. Відкрий, відкрий. Каже, я хочу війти і вечеряти з тобою. Я хочу бути з тобою. Я хочу наповнювати тебе, щоби ти мав ту радість, ту, ту, щоб серце твоє палало, щоб горіло серце твоє в радості. Чому? Тому що я спасений. Тому що Господь мене спас. Він визволив мене від темряви, від гріха, від спокус Він визволив. А чому вони є? Все одно є спокуси. Для того Господь дає нам силу перемагати. Перемагати. Ворог душ людських, диявол і сатана, він скинутий на землю. І він спокушає кожну людину. Кожну людину. Він знає його кінець, але він спокушає багатьох людей. Він до кожної людини посилає свої лукаві стріли, щоб поранити розум, поранити серце, і щоб людина могла захитатися, засумніватися. А чи правду? І оті думки, ті слова, вони від початку, від створення. А чи правду сказав Бог? А чи, чи, чи варто вірити цьому?
І в людини черстве серце, закрите серце і не приймається. І людина не відкрила серце для розуміння Писання Божого Слова. Тому нехай наші серця будуть відкриті, щоб ми мали ту радість, щоб наше серце палало, коли ми чуємо Боже Слово. Давайте пригадаємо чуть-чуть, коли Ісус прийшов в Капернаум, зайшов в дім і стало чути, що? Що Він в домі. Стало чути. Люди стали збігатися, наповнили дім, що пройти нема. Знаєте, як колись в нас ми збиралися ще по хатах, настільки людей сходилось багато, що часом лавки виносили, люди просто стояли, але серце палало. Тілу було некомфортно, незручно. Нам зараз гарно, зручно, комфортно. Ніхто не тіснить. Можна, можна одному на цілу лавку сісти. Але вже серце так не палає. Але можемо ми, можемо ми, можемо ми знайти. Можливо, десь ми трошки відійшли, трошки не в той напрямок взяли. Але ми можемо повернутися і дійсно йти тим напрямком, яким веде Господь. Хай Господь нас рясно благословить. Коли Ісус наповнює серце, тоді воно палає. Хочеться, щоб і в цій молитві палало наше серце, щоб Дух Святий наповнив нас, і щоб ми могли дійсно радіти на цьому місці Господь. І Він наповнює мене, і ми радіємо. Молимось.